Так, йде відвантаження ось такого сінтайчика 244-го на стандартних колесах. Задні будуть 9,5 24, передні будуть 6 на 16. Передні противаги, задні противаги, розбірні задні диски, гідропідсилювач керма, ось такі потужні мости, КМовський двигун, пряма підлога, бокове розташування 4 плюс 1, тобто 8 вперед, 2 назад. Механічно включається передній міст. Трактор 25-го року, двохшвидкісний вал відбору потужності. Далі м'яке крісло, задня розтяжка, пара гідровиходів, лампочка заднього ходу. Далі розетка під причіп. Навісочка, дивіться, яка потужна, підсилена. Ось такий тракторець, їде до клієнта, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Це є модель XT244, колія 1,20 м.